За словами експертів, системна криза стала результатом накопичення суперечностей у суспільстві. Вона призвела до конфлікту, трагічного за суттю та радикального за формою виходу. Зміна влади, яка відбулася, не панацея. Політикам насамперед необхідно відновити довіру суспільства.
Суспільство сьогодні потребує значно ширшого кола сигналів, які лежать в царині оновлення і стосуються базових цінностей, соціальної справедливості, втілення основ національної ідентичності, гарантування прав і свобод громадянського суспільства.
Без якісної реформи системи влади Україні не обійтися. В Інституті стратегічних досліджень погоджуються, що надмірні президентські повноваження не обґрунтовані, але не надто збалансовані і нещодавні зміни до Конституції.
Це, очевидно, стосується і інформаційної відкритості органів влади, початок яким покладений законом України про доступ до публічної інформації, але також інституційними змінами. Ці інституційні зміни, на нашу думку, передовсім повинні стосуватися розвитку парламентаризму.
Радикальних змін потребує і сектор національної безпеки, у першу чергу правоохоронні органи та армія.
У діяльності правоохоронних органів і спецслужб зберігається значне зміщення балансу у захисті інтересів особи, суспільства і держави на користь власних та державних інтересів. Через втрату престижності професії, низький рівень оплати праці та незадовільне соціальне забезпечення вкрай низьким є укомплектованість військових частин особовим складом.
Об'єднати українське суспільство – це те, до чого слід прагнути в першу чергу. Базові принципи цього процесу полягають у виваженій правовій, економічній та гуманітарній політиці. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».